Сьогодні, восьмого липня, Миколаївська міська рада продовжила засідання сорок п'ятої сесії, яке раніше було призупинене через відсутність кворуму. На ньому депутати розглянули питання щодо внесення доповнень до переліку об'єктів малої приватизації, а також про списання частини ілюмінації «Зоряне небо» по вулиці Соборній. Детальніше про те, як проголосували депутати, дивіться у нашому матеріалі.
Сьогодні, восьмого липня, у Миколаєві відновила роботу сорок п'ята сесія міської ради. Нагадаємо, раніше її було перервано через відсутність кворуму. Цього разу депутати повернулися до розгляду важливих питань порядку денного. Зокрема, під час засідання обговорили рішення щодо реорганізації міських медичних закладів. Однак воно так і не було підтримано.
Я звернувся листом до Віталія Кіма, голови обласної військової адміністрації, щодо створення, ну, об'єднання лікарень, створення там кластерних, надкластерних і так далі. Це питання зараз опрацьовується обласною військовою адміністрацією з Національною службою, службою охорони здоров'я. Тому ми вирішили зібратися для того, щоб проговорити це питання на рівні обласному, на рівні міському.
Міський голова зазначив, що питання реорганізації медичних закладів спершу обговорюватимуть спільно з обласною владою та керівниками установ, яких це безпосередньо стосується. І лише після цього його повторно винесуть на розгляд постійних комісій міськради. Після цього депутати перейшли до розгляду та затвердження доповнень до переліку об'єктів малої приватизації.
Попередній проєкт рішення був сформований і вже оприлюднений, і він висів, обговорювався в комісіях, проходив всі нашу основну комісію Ж К Х, де вони розглядали ці проекти рішення. Він дуже довго знаходився на сайті, опублікований і підготовлений. Коли вже ми почали обговорювати питання приватизації, з'явилися за ініціативою там окремих людей, які там хотіли би приватизувати, які є орендаторами ці об'єкти, або виявилось в нас бажання, але це була моя принципова позиція, щоб ми не правили той проєкт рішення, не вносили в нього зміни, не проводили його там додатково якось доопрацювання, щоб потім не було жодних питань у правоохоронних органів, у людей, які публічно дивилися весь цей процес.
Таким чином, тепер рішення по кожному об'єкту прийматимуть окремо. За словами мера, це дозволить уникнути спекуляцій на темі приватизації.
Сьогодні ми маємо можливість продавати наше майно з аукціону. І будь-хто сьогодні може зареєструватися і брати участь у цьому голосуванні. Це майно, бо я вже чую, там депутати собі вирішили там наприватизувати на кінець каденції. Депутати не мають жодних переваг, жодних преференцій, жодних е, якихось там можливостей до окремих об'єктів у зв'язку зі змінами в законодавстві.
Тож депутатам запропонували підтримати внесення доповнень до чотирьох переліків об'єктів малої приватизації, які були сформовані раніше.
Ну, головною метою прийняття зазначених п'ятнадцяти пакетів рішень це є збільшення надходжень до міського бюджету і дійсно вичищення того майна, яке перебуває на балансі комунальних підприємств, є для них тягарем і не використовується в їх діяльності. Що стосується очікуваних результатів, то виходячи з того, що ми виставляємо на аукціон об'єкти по остаточній балансовій вартості, на сьогодні вартість цих об'єктів складає сім мільйонів шістсот сімдесят три тисячі гривень. Тобто десь близько вісьми мільйонів з урахуванням першого кроку ми можемо отримати.
Ініціаторами приватизації низки об'єктів виступили самі орендарі або балансоутримувачі, пояснює Тетяна Дмитрова.
Ці об'єкти будуть приватизовані шляхом аукціону тільки за декількома об'єктами, які мають орендарів. Для них буде застосовано право, що цей орендар буде там знаходитися до закінчення строку терміну дії цього договору. Тобто переваг при приватизації в нього не буде, от, але якщо буде новий власник, то він там залишиться.
Також, за словами Тетяни Дмитрової, новий власник не зможе підвищити орендну плату. Її розмір залишиться незмінним згідно з чинним договором. Та попри це депутати не змогли дійти згоди для прийняття цього рішення. Однак підтримали списання частини ілюмінації «Зоряне небо», що висіла по вулиці Соборній у кварталі між вулицями Вадима Благовісного та Спаською.
Вона була частково пошкоджена під час ракетного обстрілу в двадцять другому році, в вересні та жовтні двадцять другого року. Частина працює, вона передана на комунальне підприємство, а частину просимо погодити списання.
Згідно з актом комісійного обстеження, яке провели у листопаді дві тисячі двадцять четвертого року, конструкція не підлягає відновленню. У результаті депутати підтримали це рішення. Однак згодом засідання сесії знову довелося призупинити через відсутність кворуму. Тож депутатам доведеться збиратися знову для обговорення актуальних питань ще червневого порядку денного. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.